Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог. І в сьогоднішньому відео ми продовжуємо нашу серію випусків під загальною назвою Замки Словаччини. Сьогодні на вас чекає останній замок у східній Словаччині, який я вам ще не показав. Це замок під назвою Вінне. І цікавий він у першу чергу тим, що це найближчий замок до України. Знаходиться всього лише за 40 кілометрів від міста Ужгород. І в сьогоднішньому відео ми дослідимо, чим цей замок цікавий для туристів. Отож сідайте якомога зручніше, а я починаю. Let's go, Vinianský замок! Та-дам! Через півгодинки досить складного і крутого підйому лісовими гірськими стежинками ми вже на Вінянському замку. Тут маємо ось центральний вхід, в'їзну браму колишню. Сюди заїжджали вози, наскільки я розумію. І тут маємо замкове подвір'я. І на відміну від багатьох інших замків, цей досить гарно зберігся. Зокрема, зберігся ось центральний палац. Мав вже повністю у первозданному вигляді, лише даху, вікон, дверей немає, але стіни фактично в три поверхи, так як і було колись. Вже 15 років тут працюють на відновленні цього замку. Є тут також і підвальні приміщення, три, до яких можна зайти, але лише коли тут є пан Кастелян цього замку. Він тут є лише в суботу. В неділю, в понеділок його тут немає. Є ось така відпочинкова зона з лавками, столиками, де можна перекусити, попити водички і гарно все роздивитися навкруги. Є тут ось накрита така альтаночка для вашого пікніку. І з цього боку маємо якісь господарські приміщення, недоступні для туристів. Тут ось маємо башту основну оборонну. Тут також ще ось не до кінця відкопані підвальчики є. У це приміщення можна зайти, тут є дах, але знову ж таки воно зачинене на замок. Якщо будете колись тут в суботу, зможете зазирнути. Так, і потроху-потроху воно вимальовується, як воно має бути. Тут ось теж від поганої погоди маємо такий лапідаріум накритий, камінчики із розкопок місцевих.
Ось так виглядає з лівої сторони палац. І тут можна піднятися ще на оглядовий майданчик, з якого відкривається карколомний краєвид на озеро Земплінська Ширава, друге за величиною в Словаччині. Дядько на парковці казав нам, що навіть звідси видно Ужгород, не знаю, чи правда, чи ні. Так, тут проходити написано не можна. Там забито дровиняками, тут теж перелазити не можна, хоча ми прийшли з того боку, ми про це не знали. Назад підемо іншою дорогою. Так, тут ось такі сходи, тут, певно, теж була якась будівля, до нашого часу не збереглася. На жаль, в повному обсязі не зможемо його оглянути. А ось так виглядав замок за часів свого найбільшого розквіту. Тут довкола також бачимо малюнки тварин, які водяться в цих краях, і також навколишніх замків майже всіх, з яких ми з вами були. Замок Чічва або Чичава, замок Ясинов, теж в мене є на каналі, посилання залишу в описі, замок Бреков. І не було тільки замку Великий Каменець, але з нього дійсно залишився лише один великий каменець. І тут навіть є російською мовою, можу вам перекласти. Замок знаходиться у природному заповіднику Вінянський замковий верх четвертим ступенем захисту. Був заснований в 1984 році, загальна площа має 52 гектари. Північний хребет пагорба повністю покритий лісом, а південний має лісостеповий характер. Також тут багато видів кущів, рідкісних рослин і також є хижі комахи, такі як метелики, жуки і змії. Навколишнє середовище також сприяє дрібним птахам, і на околицях замка можна зустріти і більш великих звірів. В минулому цей пагорб був стратегічно важливим, і там були вирубані дерева і кущі, щоб у захисників був кращий огляд. У центрі села Вінне знаходиться костел Святої Анни з кінця 13 століття, того самого історичного періоду, що і цей замок після монголо-татарської навали. І також є садиба, палац із другої третини 17 століття, після того, як Габсбурги підірвали цей замок у зв'язку з антигабсбурзькими повстаннями, тоді місцеві вельможі переїхали в село і побудували собі там палац. І також на кладовищі є Годинник з 20 століття, називається Сендеров і Святий Хрест. І також залишки церкви з 12 століття. І навколишні замки, як я вже зазначав, ось вони, це замок Чічва, замок Ясенов і замок Бреков. Також тут ось розписано, з яких частин складався. Бачимо, що тут було три рівня захисту. З іншого боку лише частинка мурів залишилася. Ось в'їзна брама, щойно ми тут пройшли. І ось цей палац, власне, зберігся майже без змін, лише без даху, без вікон і без дверей. Тож, я думаю, з часом, за якихось років ще 15 і його вже добудують так, щоб він був справжнім туристичним магнітом. Тут бачимо, ось є такий дах уже з цього боку, з цього крила, черепичний, традиційний у цих краях. Ось такий краєвид на замкове подвір'я. І ось у нас основний оглядовий майданчик. Так виглядає. І тут маємо надзвичайний краєвид, ось така лавка для споглядання краси. І ось вона, Земплінська Ширава. Найкраще місце для купання у Словаччині і всій окрузі. І 40 кілометрів прямо по курсу звідси має бути місто Ужгород і перехід, який називається Вишнє Німецьке. В населеному пункті бачу там внизу ще є якась тераса. Зараз спустимось нижче, обійдемо ще замок навкруги, подивимося, як то виглядає там. Тут трішки заважає будівельне рештування, але загальне враження ви можете мати. Зараз зійдемо на рівень нижче і оглянемо ще, який краєвид відкривається звідти. Я думаю, звідти затуляти нічого не буде і можна зробити там шикарні фотки. Зацініть, які красивезні троянди ростуть з цього боку фортеці. І який надзвичайно класний краєвид відкривається нам на навколишні гори Вигорлацькі верхи, на села, населені пункти, навіть місто Михайловце. Звідси видно, тут ось маємо ще один такий вхід. Я думаю, це на інший бік з того села, не знаю, як воно називається. Тернава, мені здається, на Лаборці, якось так. Звідти теж можна сюди дістатися. І тут ось маємо таку панорамну оглядову зону. Схоже воно на стежину в кронах дерев, на якій ми були з вами дерев'яні у Високих Татрах. І звідси маємо краєвид вже повністю відкритий на озеро Земплінська Ширава. Перед нами відкривається також село Вінне, на честь якого і названий цей замок, яке славиться своїм вином і винним фестивалем.
Також бачимо пагорб, який так і називається Горка. Під ним знаходиться курортна зона, рекреаційна Страдійська горка, де ми полюбляємо влітку відпочивати. Як на мене, це найкраще місце для відпочинку. Його я теж знімав на своєму каналі. Посилання залишу в описі і підказках до цього відео. І звідси можна оглядати околиці на приблизно 50 кілометрів. Казали, що на горизонті десь навіть видно білі багатоповерхівки. І казав нам дядько екскурсовод, що це Ужгород, не знаю. Якщо побачите, напишіть в коментарях. На жаль, обійти повністю довкола замок не можна, там ще хідничок не дороблений, лише до середини можна дійти. Але і так, в принципі, роботи тут проведено вдосталь, і помилуватися навколишнім середовищем і красою природи, і архітектурною перлиною цього краю можна досхочу. Тож тепер офіційно ми побували у всіх замках Східної Словаччини в околицях Прешова приблизно на 200 кілометрів. Тож тепер за замками необхідно їхати десь в центральну і західну Словаччину. Тож на цьому це відео будемо завершувати.